Dear members of the Congress, on the twenty-fifth of February in twenty twenty-one, Ukraine took an important step.
Шановні члени Конгресу, двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року Україна зробила важливий крок.
This Congress of local and regional authorities was established to improve the lives of Ukrainians everywhere, with all levels of government working together to ensure that your country prospers.
Цей Конгрес був створений для покращення життя українців усюди, на всіх рівнях уряду, які, щоб вони працювали разом, щоб забезпечити розвиток вашої країни.
This was a step forward on the path to democracy and to the European Union.
Це був крок вперед на шляху демократії і на шляху до Європейського Союзу.
Exactly one year later, Putin's authoritarian Russia launched a war of aggression to annihilate, to tear down what Ukraine has built since independence
Рівно через рік авторитарна Росія Путіна почала війну агресії, щоб зруйнувати цю роботу, щоб зруйнувати те, що Україна будувала від часу своєї незал-, здобуття незалежності три десятиліття тому, щоб знищити Україну як демократичну незалежну країну.
to destroy Ukraine as an independent, free and democratic. But your meeting here today is testament to Ukraine's strong commitment to that democratic a commitment that only grew stronger in the face of Russia's aggression.
Але ваша зустріч сьогодні є свідченням сили України і сильної відданості цьому демократичному майбутньому. Відданість, відданість, яке, яке тільки зростає перед лицем російської агресії.
Day after day, no matter what Russia throws at you, you hold your advance.
З дня на день, що б Росія на вас не кидала, ви продовжуєте наступати, ви продовжуєте давати українським громадянам для України.
You continue to deliver for Ukrainian citizens, for Ukraine. And the European Union and our partners are at your side in this struggle forward for as long as it takes.
І Європейський Союз, і наші партнери є поруч з вами у цій боротьбі стільки часу, скільки цього буде потрібно.
Just last month, the European Commission proposed a fifty billion euro fund until twenty
Лише минулого місяця Європейська комісія запропонувала п'ятдесятимільярдний фонд до дві тисячі двадцять сьомого року, щоб покрити відновлення України.
to cover Ukraine's recovery. We want to do this in consultation with all of you.
Ми хочемо робити це в консультаціях з усіма вами.
The strength of Europe comes from its community.
Сила Європи надходить від їхніх громад.
We will support the work you are already doing at local, regional and national level to strengthen your democratic institutions.
Ми будемо підтримувати роботу, яку ви вже робите на місцевому, регіональному та національному рівнях, щоб посилити ваші демократичні інституції.
It will help you move closer to your ultimate objective, joining the European Union.
Це вам допоможе наближитись до вашої кінцевої мети приєднання до Європейського Союзу.
I encourage you all to use your discussions today to keep the momentum of reform and modernization.
Я заохочую вас усіх використовувати ваші сьогоднішні обговорення, щоб залишити інерцію в напрямку до модернізації і реформ.
Slava Ukraini!
Слава Україні!